Ось і настав черговий день мого народження, 47-й день народження. Це зовсім небагато, якщо міркувати про тих 47 років з 20 моїх теперішніх літ. Але пригадую, як я був підлітком, мені щось тоді міркувалося, що люди 40 плюс, ну це вже не зовсім такі повноцінні люди. Це вже ті люди, яким вже нічого не хочеться. Ну, хочеться яким спокою, якось дотягнути до пенсії, ну і помаленьку складати на гробові. Чомусь мені тоді так міркувалось, не знаю чому. Але виявляється, що зовсім так. Виявляється, що 47 років – це найвищий пік активності людини. Це в 47 років найвище бажання діяння, зробити щось величне, реалізувати мрію життя свого. У мене є мрія. У мене є мрія про створення міцної монолітної української нації, яка вибудує соборну державу українського народу в межах всіх українських етнічних земель і інших територій, які нам дуже сильно потрібні, в межах від Берестя по Мозир, Стародуб, Воронеж, Волгу, Каспій та Кавказ і на Зеленому Клині. Щоб ця наша держава стала величною, щоб вона стала в один ряд найуспішніших держав світових, щоб наша українська нація йшла поряд з іншими найрозвиненішими світовими націями у світле майбутнє, щоб то світле майбутнє було в української нації. Щиро хотілося б, щоб таке сталося, щиро хотілося б дожити до того часу, щиро хотілося б зробити свій внесок в цю велику справу. Слава Україні і слава величному українському народу! І дякую кожному з вас. Дякую за те, що ви є.